Заместителю министра Ukraine в справах семьи и молоди. Пожалуйста.
Виталина, большое спасибо. Я бы хотел поздравить всех вас и общественность нашу с таким великим событием проведения все-таки чемпионата мира. Я скажу, что и правительство, и Минмолодьспорта совместно с Федерацией хоккея мы к этому долго стремились и наконец-то этого достигли. Кроме этого, хочу проинформировать вас, что <clears throat> правительство очень сильно поддерживает все мероприятия, которые проводит Федерация хоккея. И скажу, что премьер-министр Николай Иванович Азаров пригласил Рене Фазеля к нам в гости. То есть Рене Фазель принял это предложение. Я думаю, в июне он будет у нас здесь, где мы с ним обсудим, так сказать, ну, вопросы, касающиеся всего проведения. Ну, что хочу сказать, что Министерство спорта очень сильно заинтересовано в возвращении большого хоккея сюда, на Украину, поэтому мы поддерживаем всячески все инициативы. И хочу сказать, что то, что связано с реконструкцией Дворца спорта, значит, заложены средства в государственном бюджете, восемьдесят семь миллионов для реконструкции Дворца спорта. Сейчас ведутся сметная проектная документация. Я думаю, что мы справимся с этой задачей, и у нас будет дворец спорта, где мы сможем провести на высоком уровне.
Все ж таки, напевно, англійська мова і сам не дуже добре, тому з розумінням відношуся <laughs> до всіх. Ми показали лис Микита, це був наша символіка, талісман проведення юніорського чемпіонату світу, який відбувся в березні цього року в Броварах. Що стосується лелеки, це був наш презентаційний матеріал, котрий ми подавали для чемпіонату світу дві тисячі п'ятнадцятого року. Що було показано нашу символ Києва, який все ж таки теж все ж таки реконструюють, то це ми, як задумка, одна з версій ще не кінцева для проведення чемпіонату світу дві тисячі одинадцятого року. Це різні, як то кажуть, чемпіонати і їх символи. Що стосується того довгобуду, ну, наскільки я знаю, зараз розробляється проєктно-кошторисна документація. Клуб «Сокіл» викупив цю недобудову, яка багато років стояла в міста, у місті Києві, і таким чином тепер як власність має змогу працювати з цією власністю. На тій інформаційній ниві, які я маю можливість отримати, розробляється проект добудови цього стадіону, і такий комплексний, не, не просто там буде один стадіон, а поряд іще інфраструктура різноманітна. Працюють, наскільки я знаю, англійська якась фірма в цьому напрямку. Ну, що стосується палацу, то зрозуміло. Ну, з одної сторони, ми говоримо, що ніби багато коштів, здається, як в умовах. Але давайте згадаємо, що рівно п'ятдесят, напевно, років вже простояв нинішній палац. Це як побудували його гарно, так він стоїть. Так що якщо вкладемо один раз гроші і п'ятдесят років він послужить ще спорту, людям, митцям, все інше, то це буде дуже неправильно. Що стосується, напевно, етапів і всієї роботи, то це більш Вадим Миколайович може проінформувати.
Но <clears throat> когда принималось решение о выделении денег на реконструкцию, прежде всего учитывалось то, что у нас есть центральный дворец спорта, это практически дворец, в котором должны, это дворец страны прежде всего. И там должны развиваться не только, там, допустим, hockey, но там и баскетбол, и волейбол, и гандбол. Потому что у нас сейчас многие виды спорта, понимаете, чемпионаты мира, чемпионаты Европы негде проводить реально. Там гандболисты проводят в Запорожье, а центральный дворец, ну, практически непригодный для того, чтобы проводили. Поэтому было принято решение о том, что мы должны его прежде всего отремонтировать. Конечно, все требования, которые необходимы для реконструкции, они будут учтены. Потому что, ну, вы сами знаете, для того, чтобы проводить, допустим, чемпионат мира по hockey, должно определенное количество быть раздевалок, определенные условия, определенное количество мест. То есть, ну, масса вопросов, понимаете, поэтому это все учтено. Ну, вот такая ситуация.
Першому дивізіоні, юніорський, подаємо на вищий дивізіон. А чемпіонат України в нас наступного сезону теж будемо грати на Атеку, там на Авангарді, на Атеку немає скла захисного. Чи ми почнемо, ну, як, який буде чемпіонат України наступний і про гравців? Базовість Сокола збірної в нас якось не виправдала себе, Будівельник, я так розумію, не буде базовим клубом, тому що там на інші, інші завдання. І, власне, хто буде грати через декілька років, і про головного тренера, хто в нас буде тренером головним?
Дякую. Ну, ми про те саме з вами і розмовляємо. У нас Без матеріально-технічної бази ми не рухаємося. Програми зараз, яке є, є розпочати в цьому році будівництво дванадцяти льодових стадіонів. І Вадим Миколайович тільки що в кулуарах говорив, що десь у середу сто п'ятдесят мільйонів вже Кабінет міністрів прийме рішення слідуюче про виділення цих коштів і будівництво. Ну, це хватить десь на п'ять стадіонів, в тому числі і в місті Києві один побудувати. Таким чином, створюючи таку інфраструктуру, будемо грати на гарному льоді, на гарну програму, якщо ви пам'ятаєте, передбачено побудувати шістдесят. Так що ми не будемо зупинятися і в слідуючому році в кожному регіоні. Що стосується базових команд, будемо дивитися, де вони будуть грати, як будуть грати, з тренерським штабом визначатися, тому що були помилки тренерського штабу, були помилки. Ви кажете, не виправдались теж, і причини ми вже для себе десь певно знаємо, не виправдались, коли зібрані в основному гравці в одній команді, не виправдались в певній мірі, тому що тренер все одно хоче виконати клубне завдання перед собою, яке стоїть, а не так, як би ми хотіли, награвались ланки вже під збірну відразу команду країни. Таким чином, знову, коли приходимо в національну збірну, знову по-новому потрібно зігравати ланки гравців, незалежно від того, що ніби вони прийшли з однієї команди, тому що разом вони все одно не грали. Є проблематика в цьому, є проблематика відтоку гравців молодих. Зараз десь одинадцять наших діток, дванадцятирічних, одинадцятирічних намагаються вже в Росію, в Білорусію. Тому все ж таки ми працюємо із клубом «Будівельник» таким чином, щоб він став основою, де можна було б потім цих молодих гравців, вони не від'їжджали, а мали можливість заграватися в клубі і таким чином потім грати за збірну країни. Процес дуже серйозний, ми працюємо з цим, щоб чемпіонат світу відбувався з нашої участі не тільки сьогодні, а і в ближній перспективі на багато років наперед. Дякую.
Дякую. Ще запитання?
А про тренера. Про тренера.
З тренером будемо визначатись. Поки що у нас єдиної думки немає. Дякую.
А на коли запланований конгрес федерації?
Ще не планували.
Не планували. А система змагань і учасники чемпіонату України теж поки що невідомо наступні.
Робоча група працює зараз, я думаю, десь на протязі місяця ми вже визначимося. Дякую.